Доля Олександра Мамая не дарувала йому багато приємних миттєвостей. Він рано залишився напівсиротою, тому вже у чотирнадцять років змушений був працювати. Треба було годувати маленьку сестричку і маму. Недоспані ночі і наполеглива праця дала свій результат. Зараз Олександр Мамай – директор групи компаній «Інтерагро», яка уславилася своїми здобутками у сільському господарстві на всю Україну. Працівники компанії, а їх понад п'ять тисяч, вчасно отримують гідну зарплату навіть під час кризи. Олександр Мамай – людина з достатком. Проте, на відміну від багатьох заможніх українців, суттєву частку своїх прибутків він витрачає на допомогу простим людям, бо вважає, тільки гуртом кризу можна подолати.
Я люблю наше місто і роблю все можливе, аби Полтава стала ще кращою. Але поки політики чубляться, то про полтавців нікому й подбати. І я вважаю, що ми повинні об'єднатися, аби мати можливість самим вирішувати ці всі проблеми. Для цього ми й заснували громадське об'єднання «Наш дім - Полтава». Наша мета – згуртувати людей, небайдужих до долі нашого міста. І «Наш дім - Полтава» – це допомога конкретними справами всім нашим землякам. Однією із перших наших ініціатив стала видача продуктових наборів найбільш незахищеним верствам населення. І я вважаю, що це лише початок.
Для допомоги полтавцям Олександр Мамай створив громадське об'єднання «Наш дім - Полтава». Тепер сюди приходять люди зі своїми бідами, бо шириться чутка – тут нікого не залишать у біді. Малозабезпеченим допомагають продуктовими наборами. Мама Олександра Мамая усе життя пропрацювала муляром, а у підсумку, як і багато інших, заробила лише на мінімальну пенсію. Тому про потреби малоімущих Олександр Федорович знає не з чуток.
Ми проводимо ініціативу в підтримку категорії малозабезпечених пенсіонерів, а саме у яких пенсія шістсот п'ятдесят гривень та менше. У даний час продуктові набори отримують мешканці Київського та Ленінського районів. З дванадцятого листопада це пенсіонери Октябрського району. Шукайте свої запрошення у ваших поштових скриньках. Зверніть увагу, в запрошеннях чітко вказано день і час, який вам потрібно прийти до нас. За адресою вулиця Степового фронту п'ять, громадське об'єднання «Наш дім - Полтава». Ми чекаємо на вас у будні з дев'ятої до вісімнадцятої години та в суботу з дев'ятої до чотирнадцятої, без перерв.
Я по почті отримала запрошення в Наш дім - Полтава. Прийшла в це приміщення і була здивована таким відношенням гарним людей, які зустріли, при-, предложили чай, кофе, а ще й потім видали мені подарунок. Я дуже благодарна цій людині, яка запровадила таке Олександру Федоровичу Мамаю, і я велика йому подяка.
Дехто з полтавців, особливо літні люди, навіть не сподівалися на таку допомогу, тому вони дуже вдячні лідеру громадського об'єднання «Наш дім - Полтава» Олександру Мамаю.